Добрий день, малята, хлопчики, дівчата. Чи хто знає, чи не знає, що сьогодні вас чекає. Тож сідайте всі, будь ласка, так, чекає на вас казка. А ви любите казки? А багато їх знаєте? Тож ми зараз перевіримо. Пропоную вам вікторину «Послухай загадку та відгадай казку». Слухайте уважно, загадка перша. Вовка зовсім не боявся і ведмедю не дістався. Та лисиці на зубок все ж потрапив колобок. Наступна загадка. Знайшов півник колосок, змолов борошна мішок, а діставши із печі пиріжки та калачі, мишенят не пригощав, бо жоден з них не допомагав. Колосок.
Давайте, братці, поміркуємо. Хто знайшов колосок? Хто його обмолотив? А хто тісто місив, дрова рубав, піч топив? А хто ж пиріжки їстиме?
Сидить півник на печі, їсть смачненькі калачі. Як лисичка заспіває, півника мерщій хапає, біжить котик рятувати, в лиски півника забрати. Котик та півник.
Остання загадка. Підробив він голосок, став малим співати. Здогадалися вони. Вовк не наша мати. Це казка «Вовк та семеро козенят». Ну що ж, малята, ви дійсно молодці і знаєте багато казок. Подивіться, яка чудова є у мене книга. В ній живуть різні казочки. Одна з них називається «Зайчик застудився». Книжка відкривається, казка починається.
В гарній хатці, під сосною, і улітку, і зимою жив собі маленький зайчик, жвавий добрий побігайчик. Зайчик був увесь русявий, але трішки неслухняний.
Я маленький зайчик, зайчик-пострибайчик, довгі вуха, куций хвіст, невеличкий сам на зріст. Друзів гарних у лісі маю, піду з ними погуляю. Добрий день, лисичка мила, ти в сніжки грати хотіла? Досить хату підмітати, ходімо на подвір'я грати.
Так, так, уже йду, тільки віник покладу. Я готова, вже йдемо. Може, й вовка позвемо?
Можна й з вовчиком пограти, біжимо його гукати. Вовчику, виходь із хати.
Іди на вулицю гуляти.
В хаті солодко я спав, та мене хтось погукав. Ба, лисичка і зайчатко, заходьте, друзі, в мою хатку.
В хаті всидіти не сила, зима снігу натрусила.
Кучугури намела, річку всю у лід вдягла.
Добре, друзі, вже біжу, тільки шарфик зав'яжу.
І пішли вони всі разом на вулицю гратися, а на дворі сніжок і весело. Весело гралися звірята, що й не помітили, як і вечір настав. Час додому повертатись, почали друзі прощатись.
От награлись, сил нема, вже стомилася і я. До побачення, бувайте, при нагоді забігайте.
Я теж піду. Бувай, при нагоді забігай.
Ну, а наш маленький зайчик, неслухняний побігайчик, не пішов додому, а подивився по сторонам, чи ніхто не бачить, набрав лапки снігу.
А я не піду ще до хати, хочу на смак сніжок впізнати.
Зайчик зовсім забув, що говорила йому матуся. Не їж сніг, бо захворієш. Так воно і сталося. Подивіться, зайчик швидко захворів.
Чому додому не побіг? Ой, винен всьому білий сніг. Ой-ой-ой. Думав, що смачний на смак, а зрозумів, що це не так. Апчхі! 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 Ой-ой-ой-ой-ой.
Добрий день, дітки. Я дівчинка Оленка. А, а хто тут так чекає? Зайчик любий, що з тобою? Носик мокрий, весь тремтиш. Хусточку скоріш бери.
У мене хусточки немає, я вже цілий день чихаю. Все, що зі мною, я не знаю.
Добре, дам тобі хустинку і ходімо у хатинку.
Дякую.
Розкажи мені, не крийся, де ж ти, друже, застудився?
Вчора випав гарний сніг, я на вулицю побіг. Думав я, що сніг смачний, солоденький, запашний. Спробував його на смак. Зрозумів, що це не так.
Зайчик, сніг не можна їсти. Це не цукор і не тісто. Сніг холодний і брудний, а ніскільки не смачний.
У мене горлечко болить, вуха, хвіст усе тремтить.
Я тобі допоможу, вже до лікаря біжу.
Хто хворіє? Що болить? Швидше лікарю кажіть. Зміряю температуру. Потім випишу мікстуру. Де ж ти, зайчик, застудився?
Я білого сніжку наївся.
Бідний зайчик, весь горить. Схоже, хворий він на грип. В мене є пахуча м'ята, і ромашка є, і липа, і малина соковита. Будем зайця лікувати, теплим чаєм напувати.
Візьми, зайчику.
Малинка, малинка, малинка і ожинка у гості напросилися разом до апельсинки, а наша апельсинка зробила усім чай. І ти з нами, друже, починай. Всі п'ємо чай. Всі п'ємо чай. Всі п'ємо чай. Ча-ча-ча-чай. Малинка, малинка, малинка і ожинка пішли від апельсинки до тітоньки морквинки, а морква пропонує їм знову пити чай. І ти з нами, друзі, починай. Всі п'ємо чай. Всі п'ємо чай. Ча-ча-ча-чай, чай, чай, ча-ча-ча-ча-чай. Малинка, малинка, малинка і ожинка від тітоньки морквинки пішли до горошинки, а та їм наливає в горнятко знову чай. Ми любим чай. Чай, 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 ча, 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 чай. Чай, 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 ча, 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 чай. Ча, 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 чай, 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 ча, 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 чай. Ручки підіймай, хто любить сильно чай. Ча, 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 чай. Ча, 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 чай, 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 ча, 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 чай. Разом співай. Лай, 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 ла, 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 лай. Лай, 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 ла, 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 лай. Ла, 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 лай, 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 ла, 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 лай. Ла, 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 лай. Ла, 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 лай. Ми любим чай. <laughs> Чай. М-ням.
Дякую за смачний чай. Лікарю, а що робити, щоб ніколи не хворіти?
Треба вранці рано умиватися під краном, чистить зубки, мити лапки і виходить на зарядку. Їсти більше вітамінів, а не сніг і не крижини.
Вибачте, цього не знав я, та тепер запам'ятаю. Я завжди слухняним буду, ці поради не забуду. Тож давайте трішки порухаємось. Запрошую всіх на фізкульт хвилинку.
Треба завжди мити руки, добре пам'ятай. Мити руки, мити руки, ти не забувай. Руки чисті, де рушник, та він кудись раптово зник. Ти руками потруси, швидко вліво, вправо, ти руками потруси, це весела справа. А зараз волосся. Треба вимити волосся, добре пам'ятай. Мити день у день волосся, ти не забувай. Все вже чисте, де рушник, та він кудись раптово зник. І що робити? Ти волоссям потруси, швидко вліво, вправо, ти волоссям потруси, це весела справа. Миємо ноги. Треба завжди мити ноги, добре пам'ятай. Мити ноги, мити ноги, ти не забувай. Ноги чисті, де рушник, та він кудись раптово зник. А далі? Ти ногами потруси, швидко вліво, вправо, ти ногами потруси, це весела справа. Як щодо сідничок? Треба вимити сіднички, міцно пам'ятай. Мити день у день сіднички, ти не забувай. Все вже чисте, де рушник, та він кудись раптово зник. Ти сідничками труси, швидко вліво, вправо, ти сідничками труси, це весела справа.
Рада вам допомогти, але час мені іти. Діти, всі ростіть здорові, скажем разом ні хворобі.